Зимові свята – активна пора презентів. Солодкі подарунки від міської влади отримали родини, в яких виховуються діти, підопічні міської асоціації батьків дітей з інвалідністю та інвалідів з дитинства «Надія». Ця громадська організація діє вже двадцять дев'ять років і нараховує в своєму складі тисячу двісті таких сімей. В зв'язку з війною чимало родин еваку-, евакуювалися, а ті, хто лишилися в місті, за можливості завітали на свято до одного з кінотеатрів міста. Привітав малечу Санта-Клаус, також дітей розважали аніматори, пінгвін і символ Нового року – дракончик. А ще малеча переглянула фільм «Переліт».
Дітки з інвалідністю не, вони з новими діагнозами, з новими проблемами. А сьогодні у такий тяжкий, скрутий час вони потребують подвійну допомогу, увагу і родини, які їх виховують. Вони потребують психологічну підтримку і батьки, і діти, і малі діти, і дорослі.
Солодкі подарунки у нас передбачені міською програмою «Діти Запоріжжя», яку підтримує депутатський корпус і міська влада. Аніматори будуть заходи для спілкування, для розважання робити. Санта-Клаус привітання буде здійснювати. Він буде вручати з представником міської влади солодкі подарунки.